Сергію, у мене через тебе був сьогодні жахливий день на роботі. З обуренням прийшла Зоя додому і стала знімати із себе пальто. Що сталося, Зоє? Що таке? Стурбовано запитав чоловік. Зоя швидко прийшла на кухню, сіла за стіл і руками підперла чоло. Я така зла, а гірше тільки, що я голодна, тихо сказала Зоя, не зводячи очей. Сергій відразу накрив стіл і поклав на тарілку смажену картоплю, яку зробив спеціально для Зої. Ну так що у тебе трапилося і в чому я винен? Обережно почав чоловік. Це усе винна твоя мова. Ось ти згадай, що ти сказав мені сьогодні вранці? Я тобі побажав гарного дня, як завжди. А до того, що ти мені сказав? Що буде сонячна погода, але потім пішла злива. Тож я тут не винен, по телевізору передавали, що буде ясно. Ти під зливу потрапила? Ні, я встигла добігти. Але справа не в погоді, ось подумай краще. Так я начебто нічого поганого тобі не говорив. Давай сама уже кажи, у чому річ. А в тому, що сьогодні мене викликав до себе начальник і каже, мовляв, треба мене на посаду вище поставити, і призначив мене керівником відділу. А ти мені сьогодні вранці сказав, що я на роботі гідна більшого. Так це ж чудово, Зоя, тебе підвищили. Ні, Сергію, це не чудово. Я терпіти не можу керувати людьми. Як я буду з цим справлятися? А потім і роботи більше стане. Хто дітей годуватиме? Ну, якщо ти не замітила, то картоплю, яку ти зараз уплітаєш, смажив я. Так що і наших дітей годуватиму, та й готуватися навчу. Все ж таки не маленькі уже. Часу більше проводитимеш на роботі, зате на улюбленій роботі, яка тобі подобається. А те, що керувати людьми не любиш, то ти ж не будеш вказувати їм, а говоритимеш рекомендації, і вони самі усе зроблять. Тебе усі люблять на роботі, проблем не буде. Ой, Сергійко, дякую тобі за підтримку. Уже якось спокійніше стало.